Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 27 березня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. ДТП на об'їзній дорозі Чернівців. Двоє осіб загинуло, ще двоє у лікарні. Під час розбійного нападу загинула жінка. Відбулась позачергова сесія міської ради за наслідками отримання хабара в управління освіти. Сьогодні, 27 березня, вранці трапилось ДТП на об'їзній дорозі Чернівців поблизу села Коровія. Дві людини загинуло, ще двох потерпілих доставлено до лікарні. Серед них неповнолітній житель Новоселицького району. Детальніше про обставини ДТП далі.
Сьогодні вранці на об'їзній дорозі Чернівців поблизу села Коровія автомобіль «Пежо» виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з «Ладою» червоного кольору. У понеділок вранці 23-річний водій автомобіля «Пежо» їхав зі сторони села Коровія у напрямку мікрорайону Гравітон, що у Чернівцях. Однак, виїхавши на смугу зустрічного руху, він допустив лобове зіткнення з легковиком ВАЗ-2109, яким керував 28-річний житель Герцаївського району Чернівецької області.
На момент зіткнення в автомобілі ВАЗ знаходилися два пасажира, жителі села Зелений Гай Новоселицького району. В результаті аварії від отриманих травм на місці пригоди загинули водій і 38-річний пасажир автомобіля ВАЗ.
З травмами різного ступеню важкості до лікарні доставлено 16-річного пасажира ВАЗу та водія «Пежо». До речі, останній є військовослужбовцем.
Поки що він знаходиться на лікуванні тут. Чому? Тому що ще хворий знаходиться в стадії дообстеження. Одна з складових пошкоджень – це є черепно-мозкова травма. Стан зараз його середньої ступеню тяжкості. Після повного дообстеження і визначення з діагнозом, імовірніше всього, що він буде переведений у військовий госпіталь.
Що ж до 16-річного пасажира ВАЗу, як повідомили нам у поліції, його доставлено у лікарню і сьогодні його було прооперовано. Про стан дитини, посилаючись на лікарську таємницю, не повідомляють. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини трагічної автопригоди. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Під час розбійного нападу загинула жінка. Близько 3-ї години ночі 25 березня невідомий чоловік проник до однієї з квартир в центрі Чернівців і завдав кілька ножових поранень 52-річній жінці. З проникаючими колото-різаними пораненнями внутрішніх органів жінку було госпіталізовано до лікарні. Проте від отриманих травм постраждала померла.
У Чернівцях на вулиці Матросова грабіжник убив жінку. Остання почула, як хтось крадеться у будинок. Вона вийшла і побачила злочинця. Це була фатальна зустріч. Злочинець, сподіваючись, що господарі сплять, проник до будинку, віджавши металопластикове вікно.
Не знаю, вроді кажуть, що вона задрімала на кухні чи де перед телевізором. А сім'я на другому поверсі спала вже. І він тупо на неї нарвався.
Жінка від зловмисника відбивалась та здійснила галас, щоби її почули родичі, які спали на другому поверсі будинку.
Намагаючись заволодіти чужим майном, чоловік напав на господарку. Однак потерпіла здійняла галас і почала чинити активний опір. В ході сутички нападник завдав своїй жертві декілька ударів колоторіжучим предметом в область рук і тулуба. Злякавшись, що, почувши крики потерпілої, хтось прийде на допомогу і його викриють, зловмисник втік з місця злочину.
З тяжкими травмами внутрішніх органів жінку госпіталізували до лікарні. Проте лікарям врятувати її не вдалося. За фактами розбійного нападу та умисного вбивства відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці розшукують зловмисника. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях чоловік намагався перелізти через паркан, натомість застряг на металевій огорожі. Як тільки надійшло повідомлення, працівники служби порятунку виїхали на вулицю Банкову, щоб допомогти йому спуститися. Як виявилося, чоловік намагався перелізти через паркан та з власної необережності зачепився за нього.
В 7:00 на ПЗЧ поступило повідомлення про те, що людина самостійно не може злізти з огорожі. По прибуттю на місце події ми встановили, що людина зацепилась на кований забор. Спеціальним механізованим інструментом ми розпилили забор, допомогли спуститися і передали людину в швидку допомогу.
Лікарі оглянули травмованого та госпіталізували чоловіка до реанімаційного відділення лікарні швидкої медичної допомоги міста Чернівці. Народні обранці зібрались на позачергову сесію міської ради. Приводом стало отримання хабара працівником управління освіти в розмірі 230 тисяч гривень. На порядку денному доповідь начальника управління освіти Сергія Мартинюка.
16 березня в ході слідчих дій був затриманий начальник групи господарського обслуговування управління освіти на хабарі за допомогу в отриманні тендеру на здійснення ремонтних робіт на одному з об'єктів. Це питання викликало чималий резонанс в суспільстві. Осторонь не лишились і місцеві депутати. Обранці зібрались на позачерговій сесії, аби заслухати начальника управління освіти Сергія Мартинюка, який наразі відсторонений від роботи.
Наразі, мабуть, слідство триває в цьому питанні, відбуваються якісь певні процесуальні дії, тому говорити про доконані факти наразі, мабуть, абсолютно недоречно, оскільки не доведена поки ніяк вина, ніяк і невинність цієї людини.
На сесії були представники громадських організацій, які висловили своє бачення діяльності управління освіти. Зокрема, Юрій Іванішин сказав, що міське управління здає свої позиції за останніх 1,5 роки. Також наголосив, що Сергій Мартинюк не завжди виступає на нарадах і дозволяє собі йти з них раніше.
На нарадах з директорами шкіл і завідуючими він або не виступає, або встає і йде. Кадрами твориться. Методичний кабінет на сьогоднішній день фактично знищений. Можливо, він ще не знищений до кінця, тому що освітяни вміють виживати з попелу. 10 чоловік за останні 2 роки звільнено з роботи. З цих 10 5 за останніх 3 місяці.
Проходить нарада, встає Мартинюк і йде. Так, і йде, але, шановні колеги, іду до вас, бо в цей час розглядається питання освітянське на сесії міської ради. З приводу кількості звільнених, ота цифра, яка була названа, 10 чоловік звільнено за 2 роки, з них 5 за останній місяць, не відповідає дійсності, зразу кажу.
Від активістів пролунали закиди щодо прозорості проведення тендерів управлінням освіти.
Потім отримує проплату. Зауважу, що 3 роки на цій каруселі одні ті ж самі гравці. Ті самі роблять підлогу, ті самі роблять дахи, ті самі роблять майданчики і так далі, і так далі. І тому мене здивовує, що серед всіх цих тендерів 43% один тільки учасник. 58 тендерів, де один учасник тендеру.
Ми готові за будь-яку ту цифру відповідати, але не в цю секунду, раз. По-друге, в залі присутній прокурор. Якщо є мінімальні сумніви в правдивості чи в правочинності звернення, я це не перший раз кажу.
До начальника управління освіти звернулися з запитаннями і депутати. Василь Продан забажав дізнатись, яким чином взяли на роботу підозрюваного у хабарництві чиновника. А Аліна Олевич поцікавилась про нарахування премій працівникам.
Звинувачують вашого прямого підлеглого. Скажіть, будь ласка, коли вас запитали, звідки він взявся, ви сказали, він прийшов в серпні місяці.
Ну, формулювання гарне. Як ви його знайшли, скажіть, будь ласка?
Те, що місце вакантне, я знав, перебуваючи ще у відпустці тоді, в 16-му році. Відповідно, серед всіх знайомих, серед усіх, хто знає, інформація була розповсюджена, що потрібна людина, яка би відповідними речами займалася. Прийшов чоловік, сказав, я знаю, що у вас є така вакансія. Так, є. Що, хто ви такий, що такий?
Скажіть, будь ласка, він до вас прийшов, так?
Так, він сказав, що знайшли ми спільних знайомих певних, які давали йому рекомендації.
Вам гарантували, да?
Прошу.
Вам гарантували, що це нормальна людина, да?
Так.
Є випадки того, я не знаю, на жаль, як зачасто, але ви нараховуєте собі і заступнику премію більше 200%. При цьому, маючи проблеми, коли у вас є працівники управління освіти мобілізовані, атошники, яким ви не дали такі премії, якщо не помиляюся, в кінці 2016 року.
Премії не були більші, ніж дозволені законодавством, виписувалися по результатах діяльності певних працівників. Хто що робив, той то отримував.
Крім вас, премію 200% нараховані.
Ще два заступники.
Після перерви депутати проголосували за доповнення до проекту рішення визнати роботу міського управління освіти незадовільною та з 1 травня всіх директорів шкіл перевести на безстрокові трудові договори. Пропозицію Василя Продана висловити недовіру міському голові за факт корупції в особливо крупному розмірі в управлінні освіти проголосували два рази, але безуспішно. Не було проголосовано і проект рішення в цілому. У результаті розгляд питання перенесено на чергову сесію найближчого четверга. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Зі стихійними сміттєзвалищами можна боротися не тільки під час весняних суботників. Електронна мапа за адресою ecomapa.gov.ua працює вже більше року. І саме сюди можна повідомляти про ті локації, які є найбільш захаращені. Надія Величко поспілкувалась з активістом, який вже залишав свої повідомлення, і розповів, що з того вийшло.
Електронна мапа України – це такий ресурс, на якому кожний може залишити повідомлення про стихійне сміттєзвалище. Текст фотокартки та точні координати забрудненої локації автоматично потрапляють до місцевої влади та відповідальних за чистоту департаментів. Червоним позначаються свіжі та нерозглянуті повідомлення, жовтим – ті, які наразі перебувають на розгляді, синім або зеленим – вирішені проблеми. Ілля, проїжджаючи на велосипеді нижче вулиці Барбюса, звернув уваги на купи сміття і...
Це вулиця Одеська, знаходиться, якщо подивитися по карті, в географічному центрі міста. Там трошечки вище вулиця Барбюса, колишня тепер синагоги. Це є одна з перших вулиць міста. За мною буквально метрів 300 залізничний вокзал.
Ну і от ззаду мене ви, власне, бачите, це одне зі сміттєзвалищ. І таких куб тут, ну, трошки є. Є трошки менші, обпалюється тут пластмаса, паляться шини. Я не знаю, що тут ще роблять, але видно, що сюди і місцеві мешканці привозять просто будівельне сміття.
Ілля написав звернення на екомапі. Через деякий час з ним зв'язалися чиновники і провели спільну зустріч на цьому місці.
Сюди вже виїжджала і екологічна інспекція, і місцева влада, яка відповідає, власне, за цю ділянку. Навіть було сказано, що це місце буде включено в одне з місць патрулювання поліції. Підвищена увага поліції буде цьому місці приділена. Але, як ми бачимо, то нічого не ліквідовано. За півроку після того, як я писав, навіть видно, що трошки більше куб сміття стало.
Можливо, таке роблять з довкіллям тільки у Чернівцях. Виїжджаємо до сміттєзвалища в село Ревне, повідомлення про яке також є на екомапі. Бачимо там те, що бачимо.
Яке вирішення проблеми тут ми бачимо? Просто загорнули це сміття землею. Тобто цю проблему не то, що вирішили, її ще більше погіршили, мені здається, тому що просто перемішали багно разом зі сміттям. Тепер його прибрати буде ще складніше. Ну і, власне, ми бачимо нові купи сміття. Видно, що це свіже сміття. Тобто тут і далі продовжується скидання побутового і будівельного сміття. Ну, просто шкода, шкода.
Ілля показує листи, які отримав у відповідь на своє повідомлення. Тут є відписка від екологічної інспекції та районної адміністрації. Свою основну мету – інформувати чиновників про проблеми довкілля – екомапа виконує. А от як вже чиновники реагують, видно неозброєним оком. Головне – відписалися. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З нагоди першої річниці роботи патрульної поліції у Чернівцях полісмени на центральній площі міста звітували про результати діяльності та презентували разом із Буковинською агенцією регіонального розвитку проект «Безпечні вулиці». Детальніше в сюжеті Миколи Швеця.
Загалом за перший рік діяльності патрульної поліції у Чернівцях було здійснено майже 100 тисяч завдань та затримано 109 осіб.
Ми можемо зрозуміти, що практично кожен третій чернівчанин потребував нашої допомоги або тим чи іншим чином викликав патрульну поліцію, а можливо десь патрульні поліцейські штрафували, змушені були Вже штрафувати громадян саме 90 тисяч 218. З них половина всіх завдань призначено поліцейськими самостійно.
Після конференції поліцейські організували різні заходи для школярів, у яких зараз канікули, які спрямовані на ознайомлення дітей з правилами дорожнього руху.
Сьогоднішнього дня ми знаємо, що розпочались канікули, довести до дітей самі основні проблеми, самі основні питання дотримання правил дорожнього руху, щоб під час канікул вони, не дай Боже, не потрапили під колеса автомобіля.
Тому що зараз такий вік, що одна дитина може з телефоном іти і не дивитися на дорогу, і може її збити машина. І треба знати правила переходити дорогу без телефону і в наушниках також.
Також представники Буковинської агенції регіонального розвитку представили проект «Безпечні вулиці».
Ідея проекту зводиться до того, що безпека на дорогах залежить від кожного учасника дорожнього руху, але кожен при цьому має свою сферу відповідальності. І наше завдання – це стимулювати співпрацю між громадою, між поліцією, між міською радою для того, щоб разом зробити наші вулиці безпечнішими.
Починаючи з 28 березня у Чернівцях починається місячник безпеки дорожнього руху. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Благодійний автоквест відбувся у Чернівцях. Команди виконували різноманітні завдання, шукали підказки і оригінальні рішення. Завдяки тим, хто долучився, вдалося зібрати кошти на придбання медичного обладнання для лікування дітей з вадами зору.
26 березня тут зібрались не просто автолюбителі, а ті, хто звикли відпочивати активно і готові випробувати свої сили у інтелектуальних іграх.
Приїхають команди, реєструються вони, їм на телефон будуть приходити певні завдання. Тобто, якщо вони розгадали певне завдання, вони автоматично переходять на інші. І таких завдань буквально є десь близько 15 точок. І кінцева точка, навіть не знаємо ми, організатори автоклубу, бо у нас є співорганізатори City Quest, інформацією такою володіють тільки вони.
Чернівчанин Андрій Олійник вже не вперше бере участь у автоквесті.
Це азарт, розумієте, це не формат, це не стандарт. Це не означає, що прийти в якийсь там заклад, посидіти з друзями, поспілкуватися, чи поїхати просто на природу. Це активне пересування, по-перше, і по-друге, це дійсно логіка. Тобто, хто кмітливіший, хто спритніший, хто швидше приїде.
Чимало чернівчан зголошувались стати учасниками автоквесту найперше заради благодійності, розповідає Олександра Косюченко. Під час благодійного автомобільного квесту було оголошено про кількість зібраних коштів та передано їх до Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» на придбання медичного обладнання для лікування дітей з вадами зору.
І саме головне, що виручені кошти йдуть на благодійність. Тобто ми відпочиваємо активно, розвиваємо свою логіку, так сказати, і робимо хорошу справу.
В цьому році це 12-та акція Всеукраїнського благодійного фонду, яка проходить в цьому році під гаслом «Я хочу бачити життя».
Гасло абсолютно підходить тематиці збору. В цьому році ми збираємо кошти для дітей з вадами зору. Акція триває з 9 березня по 9 квітня по всій Україні. Тобто ми рівно місяць збираємо кошти, потім рахуємо, тендерно закуповуємо обладнання, передаємо його в лікарню.
А на завершенні пропозиція руки і серця. Один з учасників автоквесту зізнався у своїх намірах і почуттях до коханої.
Дорога моя Катюша. Дорога моя Катюша. Я з першого дня влюбився в тебе. Я не можу без тебе прожити все своє наступне своє життя. Слова тут лишні. Єдине питання: ти вийдеш за мене? Так.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Представники Чернівецької обласної громадської організації «Комітет виборців України» організували громадське обговорення на тему оренди комунальних приміщень для політичних партій у Чернівцях. Детальніше в сюжеті.
Основною метою заходу було обговорення питань на тему оренди комунальних приміщень політичними партіями та надання пільг для них.
Це означає, що є менше площ, придатних для розміщення політичних партій, ніж самих партій. І друга проблема, яка є, що партії не працюють стабільно впродовж там десятків років, а вони збільшують свою активність до виборів, потім стають менш активними. І в такій ситуації нелегко є забезпечити потрібний обсяг площ для розміщення їхніх офісів.
За словами представника Комітету виборців України, у Чернівецькій області близько 20% партій підтримують ініціативу надання їм приміщень в оренду на пільгових умовах.
Ми сьогодні хочемо обговорити, чи варто залишати політичним партіям якісь пільги, такі, наприклад, як будуть для громадських організацій передбачені, чи не варто, чи, можливо, це питання їх не так і цікавить. Запросили представників політичних партій, департамент економіки в такому форматі готові обговорювати це питання.
Загалом зараз у Чернівцях 9 партій орендують 11 комунальних приміщень. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На щорічному обласному конкурсі з початкового технічного моделювання школярі самі виготовляли моделі транспортних засобів – літаки, вітрильники і автомобілі. За 2 години кожний учасник конкурсу повинен був не лише вирізати і скріпити свій виріб, але й перевірити його на працездатність. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Через нестабільну погоду усі змагання довелося перенести в приміщення. Перший конкурс – виготовлення та запуск метальної моделі планера. Кожного учасника вчителі спочатку тестують, допомагають порадами. Перевіряють траєкторію, якою полетить планер. З цим завданням учасники конкурсу справилися якнайшвидше, а у інших кімнатах ще кипіла робота. Ось тут, в аудиторії автотрасового моделювання, хлопці доробляють і водночас випробовують свої машинки.
Діти виконали домашнє завдання, от привезли майбутню трасову модель. На гуртках вони виготовили шасі, а корпуса, саме безпосередньо декоративну частину, вони виконують тут.
Участь у змаганнях беруть діти 6-12 років з усіх районів Чернівецької області. В усіх номінаціях більше 60 учасників.
Спочатку райони повинні провести свій етап обласних районних змагань, в яких вони визначають найкращих дітей, дивляться на їхню творчість, як вони виконують свої роботи, їхню фантазію оцінюють і своїх переможців вже делегують на наш конкурс.
Домашнє завдання – виставка архітектурних робіт з конструктора «Лего». Тут є справжні шедеври. Будиночки принцес, військові бази, ціла пожежна частина. Є тут і човни, втім човни також виробляють у сусідній кімнаті.
Це менша копія парусника катамарана. Ось тут щогла, за допомогою його тримає парус, а за допомогою паруса може воно повести по воді, якщо є вітер. А якщо вітера не буде, то може люди є весло, щоб гребсти.
З собою учасники привезли також моделі, які виготовили у стінах рідних гуртків. Деякі роботи направду грандіозні.
Це катерний тральщик. Його призначення – знешкоджувати міни підводні. Ось це трал. Його впускають в воду і тягнуть, наче повітряного змія. В нього є там ножі. Коли трал попадає на міну, розрізає мотузку, якою вона скріплена з якорем. Міна спливає вгору, а гармати знищують.
Переможці конкурсу отримують пам'ятні призи та подарунки, а робота переможець на лего-конкурсі поїде до Києва представляти область на всеукраїнському рівні. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до новин спорту. Третій відкритий чемпіонат Буковини 2017 з тейквондо відбувся цими вихідними у Сонячній долині. На змагання приїхало близько 300 учасників з різних куточків України. Про те, як все відбувалось, далі.
На третій відкритий чемпіонат Буковини 2017 з таеквондо позмагатись за першість приїхали учасники з Київської, Харківської, Черкаської, Одеської, Львівської, Хмельницької, Тернопільської та Івано-Франківської областей. І всі мріють лише про одне.
Хочу стати чемпіонкою України. Тут можна битися, а в танцях треба танцювати. Мати чорний пояс. То це круто!
Мені дуже сподобалось теквондо, і я хочу йти далі, здобувати пояси, здобувати перемоги, стати чемпіонкою світу.
Загалом у Чернівецьку область на чемпіонат приїхало близько 300 учасників віком від 5 до 18 років.
Вже відбіркові змагання в збірну України вже були. Це в нас такий більш для турнір для новачків, які прозаймалися вже більше ніж півроку, щоб їх трошки обкатати, щоб вони побачили, який рівень взагалі. Ми запросили спеціально для цього більш провідні команди в Україні, які в нас це Київ, Харків, щоб були гарні суперники, щоб були гарні бої. Тобто це такий більш як ознайомлюваний турнір такий для нашої молоді, які починають займатися нашим видом спорту в нашій області.
Таеквондо у Чернівцях як вид спорту з'явився 3 роки тому. І сьогодні у нас є два клуби, які готують спортсменів до професійних змагань. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбуваються і онлайн-трансляції телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!